Усім самий-самий величезний привіт. Я запрошую вас Аврора. І ми подивимось з вами, які акції, ціни, знижки в магазині Аврора. Також подивимось на новинки. Акція з 6 по 12, да, здається. Так, вибачаюсь, акції з 4 по 10 включно. З 4 по 10 включно листопада. Хочу вам показати новинки, які з'являються все більше і більше в магазині Аврора. Дивіться, які цікаві іграшки, прикраса новорічна дерев'яна, 49 гривень. Ось такі гномики, чи хто це, ельфики, по 34 гривні. Показую вам як новинку. Хочу подякувати вам, дуже дякую за коментарі та дякую вам за ваші вподобайки. Дивіться, які цікаві сніговики. Це, мабуть, знаєте, куди вішати? На вікно, на віконце вішати. Ціна таких гоп-компанії 88 гривень. Я ще знайшов ось таких олені-олені. Вдячний вам за ваші коментарі та за ваші вподобайки. Верхівка для ялинки. Дуже багато різних кольорів. Сніжинка 49 гривень. Я ще знайшов ось такі бурульки. В наборі дві штуки. Ціна 44 гривні. Дуже цікава така парочка, пряники з гіпсу, мабуть, зроблені. 64 гривні. Мені дуже сподобались ось ці совушки, сова по 34 гривні. Хатинки 44. І я знайшов. Поїхала та тачанка. На днях познімаю відео, тому що дуже багато з нового привезли в Аврорі. Ось такі окуляри, які світяться. Дуже прикольно на вечірку. 29 гривень. Ось такий цікавий кошечок для малечі. Сюди, до речі, можна зложити якісь смачненькі ласощі, цукерки. Ціна 77 гривень. Так, кольорові ось такі кульки. Також можна обрати різні кольори, а це вже йде скло, тому вони дорожче, 88. Набір маленьких новорічних кульок на ялинку 27. Подарункові такі по 44 6 штук. І дзвіночки можна придбати за 77 гривень 6 штук. Хочу вам показати, привезли дуже багато різних ялинок штучних. Зараз проб'ємо ціну, скільки коштує ось така ялиночка. Дивіться, який чудовий, якась фея новорічно-різдвяна. Хто це такий? Ріжки заховав? <laughs> Незрозуміло хто. Так, прикраса новорічна 77 гривень.
Так, я риюсь в коробках, щось дістаю цікаве, тому що тут багато дуже новинок, щоб вам показати, щоб ви побачили перші. 29 гривень така новорічна прикраса, віночок. Ще знайшов ось такий декор новорічний в наборі дві штучки. І ціна таких, це сніжинки чи що це таке? Набір прикрас. Сніжинки, да, 44 гривні за дві штуки. Кольорів також багато різних. Також дуже багато різних кольорів. Дерев'яні прикраси, ангел на маленьку ялинку, 10 штук. 34. Дивіться, як вони кумедно виглядають. Усі разом, ніби якийсь такий, знаєте, хор ангельський зібрався. Знову тачанка їде. Знову їдуть до нас новинки. Дуже мені сподобалися ось такі ангели. Ціна 49 гривень, одна штучка. Дерев'яна прикраса новорічна. Ціна 34 гривні, в наборі 3 штуки. Так, ось такі ще льодяники. Також є шнурівки, щоб їх підвісити. В наборі 6 штук, 27 гривень. Ще одні кумедні сніговики, також дерев'яні з бамбонами. Ціна 49 гривень, а він ще й з ніжками, ніжки, які балямкаються. Ще знайшов ось таких ангелів. Також різні-різні кольори. Ціна 44 гривні за 3 штуки. Дивіться, які цікаві такі хвилясті, навіть не знаю, як назвати. Теж на ялинку можна вісити або ще десь. Ціна 44 гривні за 3 штуки. Спіральки. Також дуже багато різних кольорів. Різдвяні окуляри Merry Christmas. 39 гривень. Набір з двох ось таких цвіточок. Квітки новорічні, дві штуки в упаковці, також дуже-дуже багато різних кольорів. 34 гривні дві штуки. Я поки тут розкладав цей ящик, розбирав, вам показував всі новинки. Мені в око впала ця желізна дорога для хлопців. Дуже крута річ, в мене в дитинстві також була така залізна дорога, 399 гривень. А для дівчаток, зараз я покажу, що я побачив, також дуже круто. Дивіться, яка карета <laughs> з оленями. Сюди треба ще посадити якогось Санту, і буде справжнє чудо. Хай дитина катає своїх ляльок. До речі, карета світиться, крутяться ніжки та грає музика.
399 гривень. Мені дуже подобаються оці дерев'яні скриньки для копійок. Ціна 49 гривень. Скарбничка. Такий новорічний Санта. Також можна прикрасити, десь на ялинку повісити, куди завгодно. Дуже багато декору зараз в магазині Аврора новорічних. 34 гривні. Набір прищіпок. 34 гривні 6 штук. Надзвичайно круті ялинки. Це новинка, минулого року я таких не бачив. 249 гривень. Так, ще знайшов ось таку новинку, такі бурульки, набір з двох штук. 77 гривень. Дуже цікаво зроблені, не дивлячись на те, що це пластик, але дуже цікаво. 88 гривень набір із 6 штук. Так, ця ялинка, здається, мерехтить. Да, мерехтить. І давайте її увімкнемо, подивимось. Можна поставити на комод, та взагалі де завгодно можна поставити, навіть на кухню, де ви готуєте їжу, хай воно вас тішить, тішить ваше око. Я ще знайшов ось такі ялинки, вони вже мерехтять різним кольором, трішки цікавіші такі. Набір із трьох сніговиків, це вже йде скло. <laughs> Ні, це також пластик. Це все пластик. І ціна такого набору 69 гривень 3 штуки. Якщо у вас є така невеличка ваза, дуже круто будуть виглядати, мати вигляд та дивитися ось ці гілочки. Їх просто треба дуже гарно розпрямити, і буде дуже красиво. Ціна 39 гривень, також є різні кольори. А ці лялечки, мабуть, вже замерзли, вони такі не посміхаються. Ну, дуже сумні, дуже. 249 гривень. Насправді, дивіться, не знаю, мені подобається цей такий колір шоколадний. Правда, в мене ялинка бірюзова минулого року була, ну цього року також була бірюзова, тому що 44 гривні Не знаю, як прикрасити цього року. Мабуть, буде така сама, як і минулого. Теж такий гарний набір іграшок. В наборі 3 штуки, можна брати будь-який колір, який вам знадобиться. Ой, а тут гарно так зроблено. Такі ніжні теплі кольори. Ви вже зрозуміли, вони продаються по 3 штучки. Я вам просто показав усі кольори, і ціна такого набору 99 гривень. Пляшки із шампанським. Так, це також новорічна така іграшка. Зараз скажу, скільки коштує одна штучка. 34 гривні. <laughs> Прикраса ялинкова пляшка. Такі як бурячкові чи баклажанові, чи що. А в наборі 6 штучок. Дивіться, матові, глянцеві і такі перламутрові. 69 гривень набір із 6 штук. Теж такі цікаві кулі. Я думаю, що це якісь м'ячики, а це кулі. Новорічні іграшки. Вони продаються поштучно.
Що купи? Що треба тобі? А що то таке?
Дивіться, яка цікава така вифлеємська зірочка різдвяна. Ну, на жаль, тільки в одному кольорі. Ціна такої прикраси 39 гривень. Дивіться, які я зірочки знайшов. Це якась новинка. Їх можна підвісити. Там є, бачу, дірочка. Тут дуже багато їх. Надзвичайно теж така цікавий гарний набір. Для декорування 55 гривень набір прикрас ялинкових прозорих. Я знайшов ось такі круті іграшки, вони працюють на батарейках, мабуть, вони співають. Да, тут є кнопочка, натискаєте, він співає, грає щось, мабуть, рухається, не знаю. Ну, нема батарейок, тут треба 4 батарейки поставити. І ще ось такий самий Санта, також на батарейках. 399. Дуже кумедний сніговик. Сьогодні таке відео виходить різдвяно-новорічне. 199.
Набір іграшок декоративних. Ціна за 3 штуки 88 гривень. Ой, ну а це взагалі крута бірюза. Набір із двох штук 44 гривні. Сніжинки 3D надзвичайно круто зроблені. Ціна такого набору із трьох штук 59. Дзвіночки в наборі 3, 6 штучок 49. LED гірлянда 20 LED 4 метри. І світить теплим кольором. Ціна такого 229. Новорічні ковпаки 34 гривні. 349 гривень віночок новорічний. Знайшов такі цікаві гілочки, зимові яблука. Якщо у вас є така висока ваза, то буде також цікаво мати вигляд, дивитися. Ціна гілки 64 гривні. Ще один такий новорічний декор. 69 гривень новорічна гілочка. Також новинка, гілочка гірлянда. Можна поставити у вазу і прикрасити маленькими-маленькими іграшками. Вона працює від двох батарейок. Ціна 99 гривень. Дощик новорічний. Ціна 29 гривень, 2 метри. Також ось такий біленький по 29 гривень, також 2 метри. Новорічна дерев'яна залізниця. Залізниця дерев'яна. <laughs> 129 гривень. Потяг. Зірочка з бузиною. 49 гривень. Так, ще один знайшов дощик новорічний. Також багато дуже різних кольорів. Ціна 22 гривні, також 2 метри. Хтось мені у відео написав, що побіжить в Аврору, не пам'ятаю хто із глядачів, за цими тацями і буде складати мандарини в цю тацю. До речі, ідея цікава. 39 гривень. Багато принтів. Ну, також це ж новорічно-різдвяні. Овальні і ще є ось такі прямокутні, також з різними принтами. Ціна 44 гривні.
І я знайшов трішки більші, також з різним принтом. 55. Лопатка силіконова із формочкою металевою у вигляді ялинки. 77 гривень. Я хочу вам сказати, що тут дуже було багато різних чашок новорічних. Подивіться, залишилось тільки ось такі і все, більше немає. Якщо пам'ятаєте, там Санта був, ось. І ось такі ще залишились. Це подвійна чашка, ну вона, мабуть, трішки дорожча, тому її не так сильно розкуповують. Ось так, бачите, вона розкладається для двох. Попили чайочок і назад все зложили. 279 гривень, ці по 77. Хочу вам показати новинку. Дивіться, така цукорниця скляна, рифлена з кришкою. 77 гривень така новинка в коробочках. Я знайшов такі новорічні серветки, дуже класні принти. Зараз проб'ємо ціну. В наборі 18 штук. Рушники з принтом, точніше з таким в святковому дизайні по 44 гривні. Рушник різдвяний. Підставки під гаряче Merry Christmas 24 гривні. Привезли дуже круті новорічні скатертини в різних кольорах, з різними принтами. 1,50 м на 1,50 м. Ціна 129 гривень. А це також скатертини, але вже трішки інакші. Розмір 1,40 м на 1,50 м. Також є з різними принтами. Ціна 199. Салатник новорічний і, до речі, з ніжками. Оригінально зроблений. 169. Салатник також в новорічному дизайні 109. Велика обідня тарілка 139. Ще один святковий салатник теж цікавий, 99. Ще знайшов ось такі новорічні дощики, вони також на 2 метри.
Ну, короче, все замешала, все докупи.
14 гривень. Я вам хочу побажати всього найкращого, щоб у вас все було гаразд. І до наступних відео. Всім пока.